Вас вітає програма «Від вулиці до вулиці» та я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували? Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності 21 травня 2015 року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали 15 експертів разом з громадою.
Миколи Зерова, академіка Буняковського та Євгена Гуцала. Про такі вулиці розкажу у цій програмі. У районі західного автовокзалу розташувалась вулиця Пархоменка. Наразі цей топонім отримав назву Миколи Зерова. Зеров Микола Костянтинович, поет, лідер київських неокласиків, літературний критик, перекладач з античних мов, професор Київського університету. З середини 20-х років минулого століття переслідувався більшовиками. Був заарештований в 1935 році, розстріляний у Сандармосі. У своїх поглядах і творчості лідер групи неокласиків Микола Зеров відмежовувався від пролетарської культури. Захоплювався мистецтвом минулих епох, агітував за здорову літературну конкуренцію та відродження українських традицій. Така життєва позиція привела Миколу Зерова на Голгофу сталінських катувань. Червень 1927 року. Радянська влада видає директиву про політичну оцінку неокласиків. Їх звинувачують у антипролетарських настроях і фактично забороняють літературну та критичну діяльність Миколи Зерова. На той час він уже професор української літератури Київського інституту народної освіти. Видав збірку віршів «Камена», історико-літературний нарис «Нове українське письменство», монографію «Леся Українка та античні твори в українському перекладі». З початком репресій небезпечним для Зерова стає навіть творче мовчання. Від нього вимагають самокритичних заяв і політичних декларацій. З часом звільняють з університету. Навесні 1935-го, після загибелі десятилітнього сина та кількох близьких друзів, талановитий літератор подається до Москви. По дорозі Зерова заарештовують і повертають до Києва. Йому закидають керівництво контрреволюційною націоналістичною організацією і засуджують до 10 років на Соловках. В 1937-му справу переглядають. Рішення НКВДистів – вища міра покарання. В листопаді цього ж року Миколу Зерова розстріляли.
Віднедавна у Вінниці з'явилась вулиця Академіка Буняковського. Розташувалась вона поблизу 5-ї школи. Раніше називалась іменем Надії Крупської. Про Віктора Буняковського далі. Буняковський Віктор Якович – вчений, математик, педагог, кавалер 13 орденів Російської імперії, декан фізико-математичного факультету та ректор Санкт-Петербурзького університету, віце-президент Російської академії наук, автор понад 100 праць з математичного аналізу, теорії чисел, геометрії, теорії імовірностей, винахідник планіметра, пантографа, приладу для додавання квадратів, уродженець Вінницької області. Віктор Буняковський родом з міста Бар. Початкову освіту здобув у Москві в родині графа Тормасова. Згодом навчався у Німеччині, Швейцарії та Франції. Навчання у Сорбоні завершилось присвоєнням Буняковському звання доктора наук з математики. У доробку вченого 168 праць з математичного аналізу, теорії чисел та геометрії. Особливе місце у науковій спадщині Буняковського займають монографії з розвитку теорії ймовірностей та застосування цієї науки у страхуванні та демографії. На початку 40-х років Буняковський зайнявся дослідженням теорії паралельних ліній. Цьому питанню присвячені всі його наукові праці з геометрії. Віктор Буняковський поєднував наукову діяльність з викладанням математики і механіки у кількох навчальних закладах. 14 років він успішно викладав у Петербурзькому університеті. Йому належить значна роль у становленні методики навчання математики. Особливо популярним був навчальний посібник «Арифметика», який вийшов друком 1844 року. З 1858-го Буняковський був головним експертом уряду з питань статистики і страхування. А вже за 6 років став віце-президентом Петербурзької академії наук та пробув на цьому посту 25 років, не полишаючи наукової роботи. Серед його винаходів і кілька приладів для обчислень. Вулицю та провулок Паші Ангеліної, що в районі хутора Шевченка, в результаті декомунізації назвали іменем українського письменника Євгена Гуцала. Про нього розповім далі. Гуцало Євген Пилипович, письменник-шістдесятник, журналіст, поет і кіносценарист, лауреат Шевченківської премії, уродженець Вінницької області. Євген Гуцало був одним з небагатьох, кому вдалося зберегти свою самобутність і не стати прислужником системи. Лірична проза Гуцала стала формою суспільної опозиції. В його творах герої просто живуть, радіють, страждають, а не вступають в боротьбу з соціальною несправедливістю. Поєднання філософії серця з філософією життя та непохитна вірність слову – це і є феномен Гуцала. Євген Пилипович Гуцало народився в селі Старому Животові Вінницької області в родині сільських вчителів.
Дитинство митця припало на роки Другої світової війни. Її наслідки письменник згодом опише у своїх творах. Змалку Євген Гуцало багато читав. З часом любов до літератури переросла у захоплення віршуванням. У 1959 році він здобув фах педагога. Однак мріяв стати журналістом. Якийсь час працював у газетах і видавництві, а згодом повністю присвятив себе письменницькій діяльності. Активно друкуватись почав у 1960 році, а через 2 роки вийшла перша збірка його оповідань «Люди серед людей». Найбільшу ж славу і визнання авторові принесли твори для дітей. Творчий та життєвий злет Євгена Гуцала припав на період Хрущовської відлиги. У 25 років письменник у складі делегації молодих літераторів їде у Францію. Ця подорож стає для Гуцала ковтком свіжого повітря. Приїхавши додому, письменник заглиблюється в роботу. Одна за одною виходять друком книги новел та повістей. Його твори читають в Росії, Польщі, Болгарії та Німеччині. Проте також письменнику довелось пережити утиски у часи застою. Втім, всупереч системі, Євгенові Гуцалу вдалося зберегти свою самостійність у творчості. Кінець епохи перебудови та українська незалежність надали ніби другого дихання митцеві. Підтвердження тому стала його гостра публіцистика. Останнім та найгучнішим став цикл полемічних статей «Ментальність Орди», присвячених українсько-російським стосункам.